Дивіться, от є собі площадочка для дітей, так? Гарна. Там є два входи. Там є один вхід, тут є другий вхід. Хтось собі захотів зробити третій вхід. Дивіться. Бачите? Просто взяв, копнув, поламав. І йому стало легше. Що за люди? От скажіть, ви це робили, що ви це нищите? Мало того, тут теж покопали і вже майже зламали, бачите? Вигнулося. Тут, я бачу, теж почали копати, але, видно, вже сил не вистачило, ось трошки знизу тільки скривили і зверху. Ну, скажіть, будь ласка, от кому заважає цей паркан? Тут, я бачу, теж покопали, і це причому недавно, тому що не було такого. О, тут цей паркан скривлений. Хіба це нормально, люди? Майте совість.